За гру. Дякуємо вболівальникам, що завітали. Не опускаємо руки, все гаразд, тільки сезон розпочався. Все на майбутнє, тримаємо кулачки за наших хлопців. До зустрічі!
Да, класний матч, скучив я вже з- за живим футболом. Матч класний, арена класна. один три. Ну як, в першому таймі перемога, звісно, сильніша. А тоді лишалося двадцять п'ять хвилин грати. Виграли одного, чи вигнали одного з перемоги. В итоге то перемога поступилася один три. Ну, якби в десять не лишилося, то була б друга ігра. А так було один один, поки не вигнали. Так, ну ми будемо їхати шістдесят кілометрів. Там он дощ передають. Поки дощу нема, будемо котитися.